Мені подобається другий скіл, тому що тут багато написано про всякий damage. І. Ага. Поняв, поняв. Оце серйозні тіпи. Опа! Ти бачив, яке його? Ти бачив, як я їх валю? Що в мене з демеджем? І Санічка стає кимось максимально жорстким. Ану, на двох ногах ходити буду, диви на мене! Так, це у нас щось типу арени, да? Тут спавняться постійно скелети, я можу стояти їх і фармити, правильно? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я став маленьким собакою для того, щоб попробувати еволюціонувати і стати величезним конкретним псом. Тому я пропоную стартувати і відразу дивитись, що зі мною там буде відбуватися. В общем-то, колись раз ми записували відос з вами, де ми робили еволюцію акселотля. Зараз уже вовчача еволюція. І нам, по суті, все те саме треба робити. Так, іди по стежечці. Хорошо, іду я дуже повільно. Жесть, як повільно. Мені це не подобається. Опа. Ага, мені надо, як я поняв, замочити 10 кролів. Хорошо, <laughs> осталось 8. Бемц. І коли ми будемо їх убивати, ми будемо потихесенько прокачувати свої ресурсики, які в нас є справа зверху. Чи це коїни, чи що це, як це правильно назвати, не знаю. Але я знайшов ціле лігво цього лайна, і я готовий його все підбивати, заробляти. Сюди мені надо. Опа, так, 10 коїнів у мене є. Хорошо. Що воно мені сказало? Time to evolve. <laughs> Час еволюціонувати. Ну, я був би дуже радий, бо маленьким цим псом я не хочу бути. Зато диви, яке в нас тут ціле лігво здоровецьке, і я готовий йти до нашого тотема, де ми нормально щас будемо прокачуватись. Так, бемц. Я нібито нажав, щось не відбувається. Ану, ану. Диви! Давай, давай, давай. Я хочу бути нормальним, звичайним. Почекай. Звичайний перший пес? Можна, ну, якимось більш крутішим. Чи я здоровий пес? А ні, я тупо звичайний. Я тупо звичайний собака. <laughs> Ладно, у мене є перший skill point, як я поняв, і я можу вибрати один із двох. Значить, перша ситуація, я буду ставати сильніший, коли буду ричати, як я поняв. А друга штука це. А цього я не знаю, що це. Значить, <laughs> я виберу правий варіант і відразу його затестю. О. Звук дай Боже, звук дай Боже. Так, слідкуй за стежкою для арени. Окей, і тут, як я розумію, я можу купувати собі предмети. І перший з цих я можу відкрити собі шкурку. Шкурку кролика, і мені дали два шарда. Crafting матеріал, кроляча лапка і всяка така двіжуха. Далі у нас на 32 вугілля, 20 мідних злитків і залізне кайло для того, щоб прокачати ось цей тотем. Ну, тотеми це насправді дуже жорстко, але хочеться попробувати еволюціонувати далі. І далі у нас іде ковадло, вовчаче ковадло, і ми його відкриваємо і бачимо рецепти. Ага, лук вовка, меч вовка ми, кстати, можемо зробити. Він має 5 атаки, тому я і пропоную його відразу і скрафтити. Так, що в нас далі? Ще тут якась є ситуація. Походу, це магазин. Ага. І ти, старіна, можеш зі мною торгуватись. Так, у мене появились якісь коїни. Traders Purse. Hand it back for reward. Ага. Ага, його можна здати, щоб отримати 100 коїнів. Ти гониш? Я здаю по-любому. І далі я зможу прокачуватись і торгувати за ці коїни, отримувати їх дуже багато, тому що для еволюції мені треба їх в натурі багато. Поки що я маю сотню, а щоб еволюціонувати, мені скільки треба? Мені треба 800! І я буду реальним таким вовкодавом, прикинь. <laughs> Ха-ха-ха! Хорош. Так, це в нас що таке? Телепорт якийсь? А, телепорт. Все, я поняв. Я буду, коли його нажимати, я буду появлятись вдома. Окей, щас це мені не треба. Беремо меч, беремо teleport stone і Random Survival TP, або ми можемо ось тут десь лазити. І мені дали, кстати, Achievement Complete. Я пройшов туторіал, у мене є 200 коїнів. Дякую. Це дуже круто, але мені тут насправді буде дуже круто виживати, тому що тут це ж спавен, розумієш? Тут все зроблено для того, щоб ти швидко все проходив. І я прийду ще в село вовком. Мене, ну, захочуть нагодувати, а я достану тако меча, бенц, і дам плюху. Ладно, поки що не будемо цього робити. Ми можемо просто тихесенько натирити собі зараз сіна. Опа. О, хорошо, я відкрив нову локацію, і мені дало ще 100 коїнів. Це дуже круто, тому що ми якраз із сіна зможемо собі зробити зараз хлібчик. Хлібчик — це дуже хорошо. Я не сильно роздивився, які предмети приймає торгівець, але я сподіваюся, що все буде максимально чітко. Що торгуєте ви? Нитки на смарагди? Ну, таке собі діло, звісно, не сильно хочеться з вами торгувати, не сильно ви фінансово грамотні хлопці, або то я не сильно фінансово грамотний, якщо буду з вами торгуватись. В общем, забираємо ми шкіру, смолоскипи, палиці, це все мені потрібно. Крафти torch. А, я просто взяв смолоскипа, а мені дали ачівку за це. Опа, це теж хороша штука. Бемц, у мене є вугілля. Вугілля, кстати, той чувак приймає. Це дуже хорошо. А тут що в нас є? Дошки і нитки. Це теж дуже-дуже круто. Окей, з цим я розібрався. Наскільки я знаю, якщо я буду вбивати мобів, я буду получати коїни. Да. Я буду получати нормально коїнів. Ти корова, вибач, але я сьогодні не корова, тому тебе валити — це моя основна задача. В общем-то, мені треба щось похавати. Щось похавати. Для того, щоб похавати, мені треба верстак. Тому що мені треба скрафтити, по-перше, собі трішки хліба. Бемц і ще давай хліба. Бемц, хорошо. Що мені треба ще? Мені треба ще кайло дерев'яне. Ну, поки що дерев'яне, тому що потім я, скоріш за все, його зараз заапгрейджу. Подивлюсь, може, тут ще щось є. Опа, кісткове борошно, хорошо, яблучко, смарагд і кам'яна мотика. Чітко. А тут у нас. А тут пуста скриня. Є. Окей. Опа, в бочці сокира. Опа, сокира, це хорошо. І 50 коїнів ще. Супер. Дякую. Це мені якраз потрібно. З кам'яної сокири я можу розібратися і забрати собі верстак, і ще мені треба круглячок. Де б мені його взяти? Я не хочу сильно портити їм їхні будинки, але я бачу оцю башню, і тут, скоріш за все, є якийсь лут 100%. Я прям впевнений в цьому максимально. Давай передивимося. О, стейки я люблю. Це хорошо. Ліхтарик і книжка. Нормально. Не знаю, чи це мені сильно треба, але от вугілля і кругляк мені точно що потрібні. Навіть дерев'яне кайло мені і не знадобилось, тому можна брати і відразу крафтити собі кам'яне. Штука це важлива. Дерев'яне ми можемо поставити сюди, мотику теж вона мені не треба, книга мені не треба, ліхтарик цей клятий мені теж не потрібен. А оце я можу забрати. Опа. Так, тут у нас ще нитки й палиці. Штука хороша, можливо, знадобиться. Кістки теж давай заберемо. Скоріш за все, ними можна торгувати. Вовна, шкіра, це все можна продавати. І, ну, їжа — це по-любому мені потрібна штука. Так, тут у нас павутиння в цій башні. Тут, походу, давно ніхто не прибирав.
Ну, і лут може тут є якийсь забутий валяєтесь. Так, буряк, я не знаю, чи мені сильно надо, не впевнений, чи я можу їх торгувати. Але насіння точно мені не надо, дякую. Опа, 100 коїнів сюди. Хорошо. Прикинь, все на все сижу, лутаю всякі штуки. Нікого ще не пробував сильно там вбивати, але чую зомбі. Ага. Ти бив вовка мого, ти! Добре, що ти згорів. Так, є кури. Хорошо. Погнали, спробуємо з ними розібратись, тільки спершу я би поїв. Приготована яловичина мені точно в цьому допоможе, і хлібинкою закусили. Хорошо. Ти що, обалдел? Все, я кричу. Я покричав, братуха, щас у мене буде моя банда. І хана вам, лами, поняли? Ви що мене бити почали плюватись? Ти, харча! Пішла звідси, поняв? О, це хорошо. І де ти? Це ж ти їх натравив, да, на мене? Це ти їх на мене натравив, смердюк. Пішов ти геть звідси. Диви. Невидимий чорт. От і сиди тепер, чорт зна де. Так, а я би в свою чергу ще кістки би позабирав, шкіру теж. Це речі, які мені треба, які я можу продавати. Кстати, порожня мапа, стріли і смолоскипи ще в мене є. Хорошо. В принципі, я пропоную телепортуватись на базу. Опа, хорошо. А де мій телепорт? А, і тепер, якщо я нажму його ще раз, то я появлюсь в минулій локації. Кстати, а це що таке? О, це бос! Повертайся сюди, щоб побити боса, коли ти станеш більш потужнішим. Ну, <clears throat> братуха, як тобі сказати? Я би став більш потужнішим, тільки мені для цього треба мій торгівець. Де він знаходиться, чесно кажучи, я вже і не пам'ятаю. Ось до. Сюди мені треба. Кстати, в нього скринь дуже багато. Невже вони всі порожні? Та я не вірю, старіна. Ну ні, не може бути. В натурі всі порожні. Ладно. Так, що я можу тобі продати? По-перше, можу продати тобі нормально кісток. Я, в принципі, про це щось і думав. Є ще пшениця, пір'я, коричневі гриби. Далі вже, щоб продавати, треба мати другий рівень підмайстерні. Для цього треба прокачати перший. А щоб прокачати перший, мені треба, виходить, ще пшениця. Хе-хе-хе. Хорошо, що я побачив. Хорошо, що я побачив. Це все поки що я можу скласти. Він таке в нас не купує. Зато пшеничку він у нас точно захоче придбати. Бемц, бемц, бемц. Все, другий рівень у нас є. Ми можемо йому здати вугіллячка. Бемц. Бемц. Можемо йому здати шкіри, жесть як багато, чувак. У мене 2300 коїнів, ти на приколі. 3500! Я що наторгував тут? Ти гониш, я тут так наторгувався. Мені ще аби вугілля якогось або редстоуну, я би тут вообще вже був як вареник в маслі. Але тут ще є якась скринька. Ага, відкрити її я насправді не можу. Ну нічого страшного. Це мені не сильно потрібно, тому що я хочу просто піти і еволюціонувати. Тому що маю достатню кількість коїнів. У мене 3500 на балансі, а треба все на все 800. Давай, запулюємо сюди всю енергію свою, яка в нас є, і пробуємо ставати трішечки потужнішим, моцнішим і серйознішим дядьком. ХП в мене вже стало більше, як я бачу. Чи ні, чи це мені показалось? О, оце я розумію, я вовк. Хе-хе. О, а далі я буду на людину схожий, прикинь. 5000 очок надо, а в мене 2700. Ну я такий дядько вже серйозний, серйозний. Правда, скіл я не вибрав. Надо вибрати. Якийсь новенький скіл буде, бемц. Так, мені подобається другий скіл, тому що тут багато написано про всякий damage. І Ага. Поняв, поняв. Все, ладно. <laughs> Кстати, до боса прийти я все рівно не можу. Мені каже, що тобі треба стати трішки сильнішим. Ну він там прям такий король. Король вовків, можна сказати. І треба буде його сьогодні якось спробувати перемогти. Для того, щоб його перемогти, мені треба будь-яким способом. Кстати, треба ключ. Вовчичий ключ. Хорошо. Щоб його перемогти, мені треба поставити верстак. Тут не можна ставити, прикинь. Ладно, хорошо, тут повинен бути верстак, ось де він є. В цьому верстакі ми можемо зробити собі зараз залізний злиток. Правда, тільки, на жаль, один. Угу. Зато кайло кам'яне є. Значить, ми можемо всього-навсього просто лягти зараз спати, бо вночі ходити, ну, не сильно хочеться. Тому, старина, я сподіваюсь, ти, ну, не будеш проти, що в тебе вдома поспить собака великий. <laughs> Ух, дякую. І можу я телепортуватися на свою останню локацію. Тут уже, в свою чергу, я помню, було вугілля, там десь залізо. І я можу нормально так прокачатись. Залізо продати я можу, а можу скрафтити собі обладунки, що в принципі не є поганим рішенням, я думаю. Або хоча б там, ну, залізне кайло якесь теж непогано було би. Надо не забувати, що він приймає кістки дуже хорошо і дуже хорошо приймає шкіру кроликів. Де б мені її набрати? Кстати, я знайшов якусь скриню в цьому підвалі, де є ще багато вугілля, де є смолоскипи, ще коїни, відро лави і кучка кісток. Кстати, за те, що я взяв відро лави, мені дали квест, і в мене вже є 450 коїнів. Непогано. Но цього занадто мало, занадто мало. Треба прокачуватись. Добре, що вугілля тут дуже багато, і якщо що, ми зможемо ще трішечки й продати. Все супер. Десь тут ще було і залізо. Ось до. Так, тут і кріпер, і скелет. Оце серйозні тіпи. Опа! Ти бачив, яке його? Ти бачив, як я їх валю? Що в мене з демеджем? Ні, я, звісно, думав, що я сильний дядько, ну не наскільки ж. Не наскільки ж я можу бути сильним, щоб з першого разу їх отако виносити. Це штука серйозна насправді. А коїни потихеньку то збираються, ще й залізка щас підібереться. Цікаво, якщо я поб'ю главного вовка, хто мені що зможе зробити? Я стану вождем стаї, владикою, так сказати. Чи ні? Чи да, все-таки? Хто зна, хто зна. Але заліза трішечки добув. Тут нібито ще було трошки, можливо, я путаю. Але печерка ось є якась, і тут є скриня. Хорошо. Так, ще вугілля. Воно мені по-любому надо. Нитки, смолоскипи сюди, залізний самородок давай до мене. Ну, в принципі, все. Пляшечка мені, по суті, то і не потрібна. Так, лисиця, йди звідси. Бо плюс один коін, це хорошо. Так, де ми ще не були з вами? Ми не були десь там наверху. Кстати, під водою я получаю ефект нічного бачення. Це мені насправді подобається. Потрішечки мій пес мені вже подобається все більше і більше. І я ще хочу цей spell заюзати. Він зветься Strong Frontal Attack. Він, виходить, спереді б'є якимось укусом, і він б'є дуже сильно, бо він strong. А значить, сильний. І я бачу перед собою конкретну скриню, яку я хотів би залутати. Проте мобів щось тут взагалі нема. А скриня штука дуже потрібна. Ну, якщо чесно, трошечки очкую я. Ні, можна відкривати. Кстати, redstone. Redstone мені потрібен, тому що торгівець наш його купує. Дивись, скільки тут вугілля. І пес злий на когось. Не знаю, чи на мене, чи ні.
Давай підійдемо? Ні, все-таки він не на мене злий, але я його запулив прям далеко. І тут вугілля не можна добувати насправді, це погано. А тут у нас є ще одна скриня, хорошо. Так, купа лута, окей. І тут я не можу нічого добувати, окей. Зато тут уже, по ідеї, добувати зможу, да? Да, хорошо. Бо я, походу, тоді був на території ближче до спавна, а ось вже далі, та й тут уже простіше. Так, риба мені така не надо, залізний самородок тільки тут візьмемо, бо більше нічого мені тут і не потрібно. О, кстати, диви, тут якийсь чувак, і він щось робить, за вугілля смарагди продає. Непогано, може в тебе є якийсь лут, старина? В тебе є кам'яне кайло і купа ресурсів. Хорошо. Ну, кам'яне кайло я вже і так маю. Головне, щоб у тебе тут була пічка. А пічки в тебе тут, мій брате, нема. Це насправді велика проблема, тому що я би зараз, звісно, хотів би собі зробити залізне кайло. Ой. Ну, ладно. Тому що за допомогою залізного кайла, старина. О, діамант, коїни, смарагд, лазурит, бронебійність і швидке перезаряджання. Не знаю, чи воно мені сильно потрібне, але лут я знайшов прям серйозний. А знаю, що точно мені треба залізне кайло, тому що за допомогою нього я зможу нормально так прокачатись. Так, залізне кайло готове, можна скидувати сюди кам'яне і швидесенько, бистресенько добувати ось це залізо. Тому що його ми можемо нібито продавати навіть. І продавати в реально великих кількостях, тому що його тут дуже багато. Єдине, що мені залишається, просто його трошечки підфармлювати. І ще я би дождався ночі і свою силу випробував на деяких поганих мобах. Особливо ось цей укус, тому що він доволі таки серйозний і... О, братуха, то був не я. <laughs> О, ти появився? Ну, зато живий остався, слава Богу. Я тебе так налякав, налякав, прилякав трохи. Ти не очкуй, все добре. Так, залізо давай далі жарити. У мене є 7 злитків, я міг би дочекатись 8-го і зробити собі нагрудник. Бо нагрудник — це самий такий крутий спосіб одягнутись. О, нормально, нормально. Так, нехай там поки жариться, а я подивлюсь, що в мене тут ще відбувається. По суті, то непогано. Можна навіть покричати, поки в небо. Отако, бемс. О, він теж. А, він баф получив, він став серйозним дядьком. Коротше, оця кнопка із ричанням, вона лякає абсолютно всіх мобів. Це дуже хорошо. Але одної пічки мені явно тут замало, тому я би скрафтив ще одну. І поміг би трошки жарити нею. Мені насправді вже не так багато лишилось жарити, але все рівно давай другою допоможемо собі. І я не знаю, чи надо мені, але скоріше за все оці уламки я би добув, не зря вони тут є. Я не пам'ятаю, чи торгівець хоче їх купувати чи ні, але я їх добуду обов'язково. Якщо ні, то я потім їх просто викину. Мені один чорт зараз тільки залізо жариться. Кстати, замітив, у мене є ось цей ось песик, який типа мій, поняв? Ну він був зі мною ще тоді, коли я був малим. Мені здається, що це моя мама. Ну я не впевнений в цьому. А ми тим часом уже все пережарили. І слава Богу, можна все це забирати і пробувати шурувати додому. Тільки треба щось викинути. Кролячу лапку. Так, це ми забираємо, і верстак теж б я б забрав. Правда, замість чого?
Замість залізних самородків, вони мені не треба. Все, можемо тепатись додому, потім, якщо що, сюди повернемося. Бемц. По-перше, у мене є 1200 очків, і я можу їх сюди докинути. Оба. Тепер тут 4020. На балансі у мене 0. Хорошо. Ми можемо прийти до торгівця і зараз йому поздавати певні якісь мої предмети, ресурсики, і, можливо, він дасть мені нормальну лавешечки. Так, першим ділом я можу здати сюди трошечки цього. <gasps> Він в натурі аметист купляє! Оце я вгадав з ним. Ой, як вгадав з аметистом. А аметисту то купа в мене. Та й бабла тепер у мене, дай боже. Так, що ми робимо? Залізо, по суті, я би здав, тому що я хочу заробити бабла. Але є друга проблема. Мені треба вбивати босса. І для того, щоб вбивати босса, мені треба броня. Окей, а для того, щоб пройти квест, мені треба залізне кайло, 20 міді, 32 вугілля. Вугілля я продав, міді в мене нема. Хорош, Сань, з квестом, звісно, ти поспішив трохи. Точніше, запізнився. Так, що ми можемо зробити ще? Залізо я все-таки не продаю, вугілля хай у мене поки буде. Мідь я не продаю по-любому, діамант я можу продати. Правильно? Правильно. Але я вже дійшов до рангу умілиці. Я можу продавати штуки за вульф ключі. І мені треба всього-навсього оці всякі штуки. Де їх брати, поки що не зрозуміло. Десь може можна знайти. Так, ладно, давай почистимо свій інвентар трошечки, бо не сильно хочеться зараз бігати з повним пузом. Кстати, одне єдине, що мені не подобається, він не купує смарагди. А, ні, купує, просто відразу 5. А в мене тільки 2. Ладно, тоді забуваємо за нього, скидаємо весь всякий мотлох, який мені точно зараз не знадобиться. Трішки ресурсів з собою візьмемо, хай будуть. І можна пробувати йти робити еволюцію, тому що мені по-любому уже зараз буде вистачати. Кстати, ось я тут роздивився, тут риби надо, а в мене якраз там риба лежить. Хе-хе-хе. Кістки, павутиння, порох у мене теж є. Оці двіжухи я теж знайду. Оце, правда, складно. Но саджанці берези я знаходив, проте не підібрав. І тут у мене теж, по ідеї, буде. Так що, коротше, мені треба зараз розібратись з першим квестом. Я її вбив? Ти жива, маленька, давай я тебе похилю. Все, хорошо. Пішли зі мною, я буду еволюціонувати. Я готовий. Бемц. Коїни здані. 6520 було на балансі у мене. І Санічка стає кимось максимально жорстким. Ану? На двох ногах ходити буду, диви на мене! А вовк то став серйозним дядьком. Поди на мене. Саня має величезну кількість ХП і далі є ще прокачка 10 тисяч коїнів. Так то це немало, блін. Но до боса все рівно дойти поки що не можу. Мені пише, надо стати більш сильнішим. Хорошо, з цим я розібрався. Значить, що ми робимо? Я вже бігаю дуже швидко, мені треба всього-навсього мідь, кайло і вугілля. Я думаю, що я з цим розберуся. Так, не пройшло і 10 хвилин, як я проходжу цей квест. Бем! І мені дали два шарда. А, ось що. А ось це і цей теж у мене є. Ну, на цей, правда, я ще не назбирав. Стак дерева, одного, другого і 5 саджанців берези. Оця штука серйозна, зато я маю 4 шарда і можу зробити собі лук. І що в нас для крафта тут нам потрібно? Для крутішого лука, ага, вони так грейдяться, да? Блін, ну для лука треба стріли, а для меча мені шардів не вистачає. Значить, що я пропоную зробити? Кстати, кайло у мене з'їли. Моє залізне. От, блін, ладно. Тоді я можу спробувати нафармити дерева. І ось цей квест майже у мене пройдений. Ну, кстати, оцей теж. І ось цей теж. Ось тут уже далі почнуться проблеми. І по суті, то я зможу нормально так отримати багато шардів.
Так, а ну. Бемц і. Не хвата пшениці, пожди. А що, нема пшениці дома? А ну? Ні, повинна бути, по ідеї, 8. Ладно, погнали назад. Нам треба зараз знайти пшеничку. Пшеничка десь повинна бути плюс-мінус там, тому що там плюс-мінус є й наше селище, в якому я обов'язково повинен якось побувати. І стирити трошки пшениці. Так, а ну. Зомбічі. Я вас уже не боюсь, ви вмираєте з одної тички так-то. Кстати, ачівку дали ще одну. Мені їх уже постійно дають. Я не знаю навіть за що, але дають. То я пробіг якось десь, то я, блін, вбив когось десь, так і все, і ачівок мільярд, і гроші капають. І хорошо. Так тут, кстати, заліза повно, це круто. Я про нього тут не знав. Але мені один чорт все рівно надо сіно. А селяни все позбирали. Чи це я збирав, я вже й не пам'ятаю. Ну, пшениці теж мені все рівно трошки надо. Давайте я зараз підберу, посажу вам його назад. І маю я 13 пшениці. Все супер, можемо повертатись додому. Бемц. І де наш торгівець? Не торгівець мені надо, мені надо ось ці квест штуки. Бемц, бемц, бемц. Мені надо сюди. Оба, квест complete. Ще плюс 2 шарда, я маю 8. І я можу покращити свого меча. Правильно? Якщо я роблю ось так, бемц і Wolf Power Sword, 10 атаки. Я став реально в два рази сильнішим, просто прокачавши меч. Але ж я можу ще й це пройти. Да, ну з рибою мені там трішки не вистачає, а ловити рибу я не сильно хочу, тому от поки так, поки так. Але от тут уже друга ситуація наступає. Я, кстати, не взяв третій скіл. Я про нього тупо забувся. Ага, оцей скіл дає мені силу. Баф на силу, який буду отримати я і мій вовк. А оця штука дає мені lucky. Ні, ну lucky мені не сильно треба. Мені треба баф на силу. Бем, випив, і я став сильніший. Оце я розумію. Це я таке зробив? Обалдеть, люті вони, чуваки. В общем-то, мені треба 10 тисяч коїнів. Де мені їх взяти, я не знаю. У мене є 1500, мені треба 10. Хорошо, давай я ще ці 200 сюди закину. У мене 1729. Хорошо. В общем-то, це мені по-любому надо, і надо мені воно дуже-дуже бистро. Як мінімум, надо зараз зробити собі ще обладунки, щоб я був більш міцніший. Ось так, мені треба штани, мені треба капелюх. Це речі, які мені дійсно потрібні. О, хорошо. А далі треба сидіти і думати, що я можу продавати нашому торгівцю. По суті, залізо, але мені його не вистачає, вугілля, але в мене його немає. Я можу продати діамант. Непогано. Правда, от вогняні прути дуже ціняться, а випадають дуже легко, я би сказав. Але це треба йти в пекло, обсідіана в мене нема. Зато я можу тепнутись назад і попробувати пошукати якісь нові біомчики або нові селища, в яких я можу злутати якісь нові речі. Ох ти йо! У нас тут в селі трохи з'явились проблеми, але я думаю, все буде хорошо. Оба, сюди. Так. Мені, по суті, треба зараз дуже багато вугілля. Також разом з цим вугіллям мені треба повбивати трохи мобиків. Оба, оці, кстати, постійно на мене плювались. Гамнюки, йдіть сюди всі. Давай, давай, давай. Отако. І ти теж йди звідси. Тому що кістки я можу ще і попродавати, кстати, нашому торгівцю, для того, щоб залутати трішки бабетто. Ну і разом з цим мені треба добути ще вугілля. І, можливо, якщо я знайду ще заліза, то і заліза, тому що мені його теж треба продати. Мені дуже багато всього треба продавати, щоб дойти до максимального рівня моєї еволюції. Я буду мати дуже багато хп і буду реально таким серйозним strongest чуваком. Кстати, тут є скриня, про яку я навіть і не здогадувався. І тут є коїни, і смолоскипи, і блоки кісток. О, а там є ще щось.
Диви, ти бачив? А, ні, це мені показалось, це мені показалось. Ладно, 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 все, виходимо, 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 песик. Нам туди не надо, нам надо ось до ось цього заліза. Якщо в мене якісь блоки, то це буде максимально круто. А блоки у мене трішки є. Це хорошо. Ладно, вилазимо трішки вище. Отак сюди. Ставимо тут блок. Ставимо і тут блок, і все. І з легкістю добуваємо ось цю тонну заліза, робимо собі черевики, остальне продаємо. Вугілля теж продаємо, тому що пожарю я скоріше це все на досках, щоб вугілля не тратити, щоб я все продати. Ну або продам вугілля, яке можу, а яке лишиться, те, звісно, використаю в пічці. І диви, його тут реально тонна цього заліза. Я сподіваюся, що мені грошиків має вистачити. Хоча там нафармить треба ой-ой-ой багато. 10 тисяч поінтів — це реально купа. Кстати, собака так собі плаває. Я б не сказав, що супер швидко, але зато бігає нормально. Цей наш вовкодавчик прокачаний. Так, ну і можна пробувати тепатись додому. Опа, де моя пічка, пічка, пічка? У мене є 400 коїнів, ми сюди їх вкидуємо. Тут є 277, мені ще треба, блін, 7900, 7800, навіть 23. Це дуже багато. Зато я маю дуже велику кількість кісток. А, ні. Це я маю багато кісткового борошна, а не кісток. Мені треба кістка. Ладно, вугілля продаємо. Одне лишається, слава Богу. Такс, де мої пічки? У мене є тут десь дуже-дуже їх багато. Ось да, погнали. Так, тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Давай так, щоб було супер бистро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хорошо, хай буде по шість. Окей. Так, сюди запихнули, запихнули. Дерева, правда, на все це нема. Значить, треба буде зараз тепнутись назад і добути. Бо я все віддав для того, щоб прокачати ось той квест. Так. Повертаємося, беремо сокирку і погнали. Надо трошечки зараз буде нафармити. І я думаю, оце два дерева зрубаємо, та мені вистачить, по суті, то, щоб це все спробувати сплавити. А там далі вже розберемося, вистачить мені грошей, не вистачить. Ну, скоріше за все, не вистачить, я думаю. Тому доведеться ще там ходити, щось підфармлювати, шукати, лутати. Ну, що ж поробиш, без того тупо нікуди. Тому погнали до наших пічок. Надо щас отако зробити. Отако бемц, отако сюди трошки, сюди трошки, сюди трошки. І так в кожну пічку. Бемц, бемц. І оцю пічку ми не заповнювали, да. Хорошо, з цим ми розібрались. Залізо жариться і слава Богу. Так, не забуваємо обов'язково крафтити собі залізні черевики, без них нікуди. І швидесенько продавати лишнє залізо. Ну, як лишнє, його лишнього бути не може, але нормально ми тут нас продали, хочу сказати. Аби ще редстоуну купу нафармити десь, аби ще уламків аметисту так же само. Там, ну, вогняні прути було би взагалі шикарно. Але 4,5 тисячі поінтів я все ж таки якось зміг назбирати. І слава Богу, тому що ми їх тикаємо сюди, бемц, і маємо вже на балансі 6700, надо 10 тисяч, боже! Ще, короче, мені надо 3300. Чуть-чуть менше, ніж 3300. Фух, серйозно. Ладно, але тут є ще інші такі сходинки, куди я далі не ходив ніколи. Ось сюди, наприклад, тут я не був ще ні разу.
Опа, бемц, і тут коїни є, пляшечка чар. Хороша штука, я щас тут ще коїнів назбираю, диви, печери якісь. Отут мене точно не було. І тут я не був. Давай всіх повиносимо. Так, це у нас щось типу арени, да? Тут спавняться постійно скелети, я можу стояти їх і фармити, правильно? Да. Ну, це насправді не дуже, не дуже, не дуже це прикольно. Тому що дуже мало коїнів мені за це дає. Хоча дають кістки. Кстати, як варіант, знаєте, я би тут трішечки часу насправді і провів. Я був би не проти. <laughs> Бо кістки штука дуже-дуже важлива. Ну, меч хороший. Мені подобається те, що я цих скелетів вбиваю з першого разу. Був би в мене, правда, на мечі ще зачар на добуток додатковий, щоб я більше кісток мав, бо кісток у мене вже 27. По суті, це реально дуже класний стартап для того, щоб заробити нормальну кількість бабетто. Бабетто. Тому що за допомогою цього бабетто я можу реально стати, ну, таким реально прокачаним типом. Ти! Ти обалдел стрілять по моєму вовку? Пішов геть. Все, ладно, пішли звідси. Я би, в принципі, був би не проти вбивати й зомбі. Правда, гнилу плоть нельзя нікуди діти. Окей. Так. У нас тут є ще такий будинок, в якому ми нібито ще не були. Да, бочки тут пусті, а звідси я і залутав все. Окей. Хорошо. Можливо, я тут знайду ще щось. Не просто так тут все є, я хочу тобі сказати. Свинок я би теж задушив. І, в принципі, тут уже все, да? Угу. Да. Ну нічого, там була ще одна стежка. Ну і на крайняк ще там є вугілля багато, я б його добув. Ось, наприклад, є вугілля. Правда, його тут добувати не можна. Халепа. А тут? А тут можна. Хорошо. І скільки тут вугілля всього? 44, нехило так-то. А тут що в нас нижче? Ще вугілля, печера якась, а ну, кріпероїд. До побачення, телебачення і кінець. Ладно, як вилазити? Я про це, звісно, не подумав. Опа, тут є ще залізо, скриня якась, смарагди, кстати. Плюс 200 коїнів, смолоскипи. Непогано. От що-що, а смарагди я б добув. Два в мене є, зараз тут є 3, 4, 5. О, якраз 5 для продажу. Все прораховано максимально чітко. Ну, вугілля, залізо я більше не сильно хочу добувати, вже вечір у нас. Тут усе я бачу спавняться зомбі, походу. Да, це точно така сама арена, тільки вже з зомбаками. Але ще не пам'ятаю, чи гнилу плоть купляє цей торгівець. Так, пляшечка чар, туди-сюди, захист, гострота. Кстати, штука дійсно важлива. Я вдарив случайно свого собаку, ще раз вдарив. Но я сподіваюся, що він не вмирає. Але я дійсно не пам'ятаю, чи гнилу плоть купляє наш торгівець. Тому сильно нічого сказати не можу. Так, ну цю штуку я би виніс. І можна спили юзати, я про них завжди забуваю. Ану, де зомбічі? А зомбічів щось уже й нема. Хе. Зато вбив <laughs> торгівця цим спилом. Ладно, погнали звідси. Собака мій вмирає. Все, не вмирай. Пішли звідси. Пес, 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 пес. Пішли, пішли, пішли. Давай додому. Бемц. Телепорт. А я не дома. А отак дома. Все чітко. Значить, якщо я закину ще цих 700, які я нафармив по дорозі, у мене вже 7400. Мені всього-навсього треба 2500 тисячі. І для цього мені треба мій торгівець. У мене є смарагди, які йому продати недешево, бо він їх скуповує прям дуже-дуже хорошо. Да, і зомбаків нема сенсу вбивати. Вообще. Тому це ми продаємо. Продаємо також вугілля, яке я нафармив. Продаємо також кістки. У мене тут прям Купа їх. Да, грошей точно тонна. Це хорошо. І вугілля в мене ще супер багацько. І на балансі в мене вже є 2900, я можу робити еволюцію. Не знаю, чи це остання, але буду дуже вірити, що це вже вона остання, <laughs> тому що далі вже мені дійсно дорого, напевно. Level номер 4. Щас подивимося, що зі мною трапиться. І на картинки то я бачу на статуї, що там прям жорстке щось. А що тут насправді? Фу, та я прям такий, як він, ти поняв? Тільки я світлий, а він темний. Прикинь, я реально здоровий. Pack leader. У мене відкрилась ця штука. І появилось ХП у боса. Поняв, да? Так, пішли виберемо зараз, по-перше, собі spell. Ага, заспавнити армію вовків, які будуть допомагати в батлах. Або місячна якась штука, яка буде давати damage по всім. Ні, армія вовків звучить набагато цікавіше. Так, мені треба рішити все з їжею. З їжею, з їжею, з їжею. З їжею дуже легко все рішається, просто треба її взяти. Цікаво, чи за ці коїни можна щось купити, чи можна просто, кстати, гостроту накинути на мій меч. Було би дуже круто, але вона не хоче на нього накидуватись, я поняв. Нагло, нагло. Хорошо. Бо ключ я купити не можу, да? Да, ключ я можу тільки отако затрейдити за такі реси, але у мене їх нема. Блін, тепнувся додому случайно. Точніше, не додому, а в світ. Мені би боса завалити. Для того, щоб завалити боса, в мене є їжа, в мене є спели. Ну, я по суті готовий. Погнали. Отако. Дивись, який він дамаже. А, ні, він б'є, він б'є, він просто б'є слабо. І я його вбив! Так легко? У нього є великий вовк. І тут лута в нього насправді багато, аметисти, діаманти. У нього тут купа всього. А почекай, я цього добувати, напевно, не можу, да? Да, я добувати не можу. Прикинь, нічого. Блін, ну нічого страшного. Вовк з мене дійсно реально потужний. Прям, дай Боже, потужний. Це я ще тільки оцей spell не використовував. А вовків він, походу, спавнить дуже багато. Ну, тут сильно і не перевіриш, бо тут і так їх тонна. І далі вже прокачки, друзі, нема, тому можна сказати, що я дійсно серйозний пацанчик. О, це тема, братва. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте свого вподобайна, долучайтесь до телеграм-каналу і всім пока!